Зараз менше ніж за хвилину я просто рознесу ваш мозок і звільню вас від місяців, а то й років терапії. Слухай уважно. Працювати двадцять чотири на сім з дев'ятої до сьомої, а то й з дев'ятої до дев'ятої важко. Весь час мати нестачу грошей або бути нереалізованою важко. Обирати лише тобі. Займатися спортом, активно працювати в залі, робити зарядку кожен день, думати, що ти їси, якість продуктів, яке їх поєднання, калорії та все інше важко. Проте мати зайву вагу, проблеми зі здоров'ям, ер ха пе чи інші проблеми з харчуванням також важко. Просити про свої потреби, висказувати свої незадоволення і говорити напряму, що тобі подобається та не подобається, важко. Замовчувати свої потреби, образи, весь час відчувати себе незадоволеною і не отримувати бажане важко. Йти до психолога і пропрацьовувати свої запити, свої проблеми, дивитись прямо в очі своїм страхам важко. Жити весь час, керуючись своїми страхами та деструктивними стратегіями, важко. І тільки тобі обирати, яке важко тобі легше.